Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В Одесі жінка намагалася вивісити в центр, центрі міста російський прапор. Спокійно намагалася це зробити, з посмішкою, і навіть позувала. Одесити її затримали, викликали поліцію, передали поліції. А жінка не місцева, вона сама росіянка, якимось дивом попала в Одесу і там проживає. Мати її росіянка з Росії, теж живе не в Росії, а живе в Європі і отримує навіть допомогу як біженка. Але ж, як кажуть в Одесі, цимус зовсім не в цьому. Цимус в тому, що жінку з поліції відпустили, навіть не затримали. А суд, а суд не посадив її в СІЗО, як садить Одеський суд з задоволенням в СІЗО українських патріотів, а суд відпустив її на свободу під домашній арешт. І по інсайдерській інформації вона з домашнього арешту вже втекла, зникла з Одеси. Що вам сказати? Що вам сказати, дорогі рідні? Хто при владі в Одесі? За кого одеська влада? І що буде робити одеська влада, коли росіяни попруть на Одесу? Коли колаборантів, сепаратистів просто відпускають з зали суду, а українських патріотів садять в СІЗО? З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал. До нової зустрічі!